А далі історії про те, що, мабуть, варто, знаєте, сім раз поміряй, один раз відріж, як кажуть. Тобто десять разів подумати, перш ніж братися до, таку, до таких речей, а тим паче, перш ніж йти до певних лікарів, перевірити їх не один раз. Я про що? У Києві дівчина звернулася до пластичного хірурга за грудьми своєї мрії, а лікар спотворила її тіло. Ксенія зважилась на мамопластику, але результат її, м'яко кажучи, розчарував. Дівчина скаржиться, що груди асиметричні, шрами розташовані посеред грудей, а не під ними, та ще й куча деталей є менших, дрібніших. Ксенія розповіла, що вона говорила майстрині про те, що її турбують ці моменти, на що лікарка відповіла, що не бачить проблеми, або ж навіть звинувачувала її у недбалому догляді. Дівчина наважилась розповісти про це у соцмережах і з'ясувалося, що вона далеко не перша, хто постраждав від неякісних послуг цієї лікарки. Дівчат, які зважились розповісти про свої невдалі операції, виявилось близько десяти.
Спасибо всем девочкам, которые поделились своей историей. Сейчас уже этим делом будут заниматься юристы, потому что уже нас таких от доктора Варсик около десяти человек. Вы знаете, мне, наверное, еще повезло по сравнению с результатами операции остальных девушек. Они долгое время молчали, потому что им также внушали, что это их вина, что это нормально, у вас идеальная грудь, все прекрасно, но больше так не будет.
У коментарях пані Ксенії чимало людей висловлюють підтримку, багато жінок діляться своїм неприємним досвідом роботи із горе-хірургами, а більшість радять подати в суд на лікарку. Ми намагалися зв'язатися з лікаркою, аби отримати коментар щодо ситуації, однак пані Варсік проігнорувала наші дзвінки та повідомлення. Ну, все ж таки, якщо вона зважиться, то ми готові до розмови з нею. Ну, а наші журналісти поспілкувалися ще з однією дівчиною, яка постраждала від пластичної операції. Олексана була настільки незадоволена своїм перевтіленням, що поскаржилась про це своїм підписникам у соцмережах.
Я ходила на консультацію ще навіть тоді, коли в мене я ще була на етапі заживлення цих грудей, і мені вже здавалося, що щось не так. В той самий час, як моя лікар мені завжди говорила, що в мене гарні груди, вони взагалі ідеальні, і чого я взагалі хвилююся, тому що навіть по її словам цього не помітно. Я їй задавала питання, чому в мене шрами такі, на що вона мені останнього разу відповіла, що хірурги спеціально роблять такі шрами, щоб не було видно в купальнику у дівчат їх літом. Але я таких шрамів собі не хотіла. Вона все, що мені запропонувала, коли я сказала, що я не задоволена операцією, вона мені запропонувала колоти в ці рубці уколи, які коштують якоби для мене вісімдесят євро. Коли я виклала цей пост зі своїми фотографіями до Інстаграму, Я вирішила не мовчати, це було дуже важко. І за дві, два дні до мене звернулося близько дев'яти дівчат, в яких така сама ситуація і навіть гірша, саме у цього лікаря. Деякі дівчата, вони мовчали, вони боялися, вони думали, що вони одні такі. Вона їм так само казала, що це у вас проблема, ви щось не так зробили. Вона їм пропонує переробити операцію, але теж за це треба буде заплатити їй кошти. Деяким вона вже два рази переробила, але нічого гарного там немає. Насправді мій результат – це ще мені пощастило.